Слава Україні! Вітаю на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі про виїзд за кордон для студентів та викладачів, про затримання чоловіка зі зброєю на блокпосту на Хмельниччині, про посмертне донорство, яке врятувало 4 життя. В ефірі 5 хвилин на головне. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський анонсував зміни у підготовці військових вже з грудня. Перші військовослужбовці півторамісячного терміну підготовки підуть до бойових військових частин. Також планується удосконалення системи навчання офіцерів тактичної ланки та розширення курсів підвищення кваліфікації. Студенти-чоловіки та викладачі можуть виїздити за кордон. Про це повідомили в Міністерстві освіти та науки. Зокрема, мова йде про тих, які з 2022 року не могли виїжджати за кордон на навчання в іноземних закладах вищої освіти. Однак із 2024-го цю заборону скасували. Також виїжджати за кордон на підвищення в кваліфікації можуть і викладачі. Для виїзду військовозобов'язаних науково-педагогічного працівників потрібен лист Міністерства освіти та науки до Державної прикордонної служби України з проханням розглянути можливість перетину кордону. Судилківська громада у скорботі. 26 листопада 2024 року в районі населеного пункту Нижній Клин Курської області Російської Федерації загинув стрілець-санітар стрілецького відділення стрілецького взводу, житель села Судилків Попович Іван Васильович, 1977 року народження. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На блокпосту неподалік Хмельницького затримали чоловіка зі зброєю. Про це повідомили у прес-службі прокуратури регіону. Правоохоронці затримали колишнього військового поблизу села Давидківці Хмельницького району. 27-річний чоловік нещодавно звільнився з військової служби в запас для догляду за батьком з інвалідністю. Та у березні цього року він вирішив провідати колишніх побратимів. Повернувся не з пустими руками. У зоні бойових дій у Донецькій області знайшов 7 бойових осколкових гранат, АК-74 та понад 3 тисячі військових боєприпасів до вогнепальної зброї. Однак замість того, щоб передати знахідку Збройним силам України, обвинувачений вирішив їх залишити собі. Чоловіка затримали, коли він намагався перевезти автомобілем боєприпаси додому на Львівщину. За незаконне придбання, зберігання та носіння вогнепальної зброї та боєприпасів чоловіка ув'язнили на 3 роки. Пацієнтка Кам'янець-Подільської міської лікарні стала доноркою органів для 4 людей. Після того, як лікарі констатували смерть мозку жінки, одразу взялись за пересадку її серця. Про це йдеться на сторінці міського голови Кам'янця-Подільського Михайла Посітка у соцмережах. Вилучення органів у донора провели медики зі Львова та Кам'янця-Подільського. Все відбувалося під звуки сирени.
Одна людина врятувала чотирьох. Згоду на забір двох нирок, серця та печінки надала сім'я жінки. Пересадку серця провели на місці відразу після вилучення органів, а нирки та печінку транспортували вже до Львова. У 2025 році українська збірна вп'яте братиме участь у іграх нескорених. Це міжнародні змагання в паралімпічному стилі. До них долучаться ветерани та військові, які отримали поранення. У наступних змаганнях, які відбудуться вже у лютому в Канаді, візьме участь і майор з Хмельниччини Валерій Одайник. Про це повідомили в 143-му об'єднаному навчально-тренувальному центрі «Поділля», що базується в Кам'янці-Подільському. Додають, що військовий вже прибув до навчально-тренувального табору і активно готується до ігор нескорених. Валерій Одайник змагатиметься у таких дисциплінах, як волейбол сидячи, веслування, баскетбол на візках та керлінг. Українці – незламний народ. Маємо триматися та діяти, допомагати Збройним силам України та один одному. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Ще більше інформації у наступних випусках «5 хвилин на головне» та у соціальних мережах телеканалу. На все добре.